З Олександром Венгриновичем прощаються у Тернополі. Патріот України, лемок, громадський діяч, почесний громадянин Тернополя, голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина». Бог дарував йому довгий вік, кажуть знайомі. Усі свої вісімдесят чотири роки він працював і надихав, їздив і мотивував. Сам він депортований, тому усе лемківське йому боліло.
To był wielki człowiek. Tak duchom, jak i charakterom.
Він був великою людиною і духом, і характером. Його життя не було легким, бо виїхав з дому ще коли мав шість років. Тому він не пам'ятав ту історію, але пам'ятав тяжку дорогу, щоб тут, на Україні, залишитись.
Нині згадки про нього на світлинах та у відео, на екрані, а ще в пам'яті усіх цих людей, які прийшли, аби востаннє подякувати за все, що пан Олександр зробив для українців.
От я його таким сяючим, як сонце, пам'ятаю, з усмішкою, білим по білому. Його виступи завжди відзначалися такою, знаєте, такою якийсь, о, таким лемківський, такою лемківською особливістю, навіть в спілкуванні. Він завжди був дуже дотепний, завжди він міг, знаєте, крім трагічної нашої гілки, щось озвучити таке дотепне, що було, власне, характерне для лемків. Звісно, дуже тяжко прощатися з людиною, яка стільки зробила для відродження цієї гілки лемків.
Відомий пан Олександр насамперед завдяки роботі із депортованими лемками. Зібрання, фестивалі, музеї – все, що існує в Україні, пов'язане із вимушеними переселенцями, асоціюють саме із ним, Венгриновичем. Тож і прощання нині зачитують лемківською.
Від нас пішов так, наш няньо, вірний син Лемківщини. Він нам завжди допомагав всьому. Ми в Козові пам'ятник відкрили. Він всюди нас і на ватри, на управління допомагав, підказував. Ну, як сказати, няню є няньо. Батько такий, дійсно батько.
Все своє життя він практично віддав для того, щоб піднести морально дух тих людей, яких ті влади принизили. Велика праця, велика, велика робота, за що він заслуговує велику повагу всіх переселенців.
Саме завдяки праці Олександра Венгриновича лемківська культура була широко популяризована, продовжувала існувати і мандрувати.
Саме такі люди були носіями ще тих давніх правдивих лемківських практик, культурних, мови, звичаїв, обрядів, яких з кожним днем важче буде зберігати, і шкода.
Величезна людина – це ціла епоха. Людина, яка варта багатьох. Я дуже вдячний всім тим, хто прийшли вчора помолитися, прийшли сьогодні помолитися. Велика йому шана, повага, велика йому вдячність. Але я думаю, ту справу, яку вів він, має бути надалі продовжена.
Наш няньо, наш батько – так називали його переселенці лемки. А нині дякують за зроблене, обіцяють продовжувати гідну справу великого сина України.